Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 6 серпня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. У ставку в селі Іспас Вижницького району внаслідок необережного поводження на воді втопився 41-річний чоловік. Які бронежилети кращі? Саме це з'ясовували представники Центру допомоги військовим в АТО та правоохоронні органи. А в Україні досі живуть люди, які не мають ані громадянства, ані документів. У ставку в селі Іспас Вижницького району внаслідок необережного поводження на воді втопився 41-річний чоловік. З початку року це вже четвертий потопельник на Буковині. На жаль, серед них одна дитина. Про трагедію в Іспасі наш репортаж.
5 серпня двоє чоловіків відпочивали поблизу ставка в селі Іспас. Один із них вирішив скупатися. Зайшов у воду, доплив до середини ставка і раптом зник під водою. Його товариш кинувся на допомогу, але намарно.
Пішли з хлопцем покупатися. Поки я був на березі, він заплив на середину і втопився на моїх очах. Я хотів йому допомогти, не встиг. Нічим його спасти. Біля камішів, отам, а він, виходить, втопився десь тут. Так що я поки на берег вийшов закурити, лиш до води дійшов, він лиш так вода закрила, його Юрка не стало.
Товариш загиблого зателефонував на спецлінію 101 та викликав рятувальників. На місці працювали рятувальники групи водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Вони проводили у ставку пошукові роботи. Незабаром тіло потопельника було піднято на берег.
Хіба треба подзвонити за ними, так?
Врятувати чоловіка не вдалося. Його тіло направлено в судово-медичну експертизу міста Вижниця. Рятувальники вкотре закликають бути обережними на воді, не купатися в стані алкогольного сп'яніння, не плавати наодинці і лише у визначених для цього місцях. Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький аеропорт отримав нового керівника, щоправда, поки що виконуючого обов'язки. У зв'язку з закінченням дії строкового трудового договору було звільнено Віктора Миронюка, який керував нашим аеропортом чимало років. Зараз же виконуючим обов'язки директора комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Чернівці» призначили колишнього вже заступника директора із наземного забезпечення польотів, головного інженера Петра Зебачинського.
Також кадрові зміни керівництва торкнулися міського комунального підприємства «Аварійно-диспетчерська служба 080». У порядку переведення в КЖРЕП номер 9 звільнено начальника Миколу Гушула. Виконуючим обов'язки начальника цієї комунальної установи призначено головного інженера Івана Гавриша. Які бронежилети кращі? Саме це з'ясовували представники Центру допомоги військовим в АТО та правоохоронні органи, протестувавши на міцність представлені на минулому засіданні комісії центру бронежилети чотирьох виробників. Які результати дало випробування? Та чи будуть забезпечені буковинські військові, що знаходяться на сході, відповідним захистом? Дивіться далі.
Питання особистого захисту вояків у зоні АТО є питанням першочерговим, тому до відбору бронежилетів Центр допомоги військовим вирішив підійти відповідально та провести тестування бронепластин. Для відстрілу було відібрано 4 види так званих броників, перший з яких випробування набоями калібру 5,45 не пройшов.
Патронами 7Н10.
Пробило.
Пробило, да.
Поверните, пожалуйста.
С другой стороны. Вот считайте, сертифицированный бронежилет.
Сквозная дырка. Сквозная.
То есть он даже своему классу не подлежит.
Що стосується двох наступних зразків, то випробування було пройдено на відмінно. Представлений бронежилет фірми «Січ» завдяки кевларовому покриттю вистояв перед кулею та лезом ножа.
Не особо порежет, то есть это кевлар, скорее всего. Такие есть.
Это уже радует, что не пробило.
Не особо это пробьешь и ножом.
Такі ж результати показав і зразок київського виробника, представлений на минулому засіданні центру. Четвертий зразок бронежилету показав теж хороший рівень захищеності, але пошиття та якість тканини, з якої виготовлений сам жилет, залишає бажати кращого. Представники центру допомоги кажуть, що такими результатами задоволені і визначитись із своїм вибором повинні швидко.
Якщо військові дадуть сьогодні рішення, завтра ми можемо проводити процедуру закупки.
Ну, певні результати вже є. Є певні, так сказати, варіанти, які можна відхилити вже і в подальшому не враховувати. І що ж хочу нагадати, може бути, доцільно, недоцільно, то що той скандал, який був з бронежилетами міської ради, ті бронежилети фірми «Легіон», кулю 5,45, наскільки я пам'ятаю, вони витримали. Вони не витримали кулю ручного кулемета вже.
Рішення щодо закупівель будуть приймати на черговому засіданні комісії, що пройде у міській раді. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в Україні і досі живуть люди, які не мають ані громадянства, ані документів. Проблемою таких осіб вперше зацікавились юристи Одеської області. А згодом ініціативу перебрали вінницькі та буковинські організації. Чи важко жити без документів та яким чином їх поновити, обговорювали в Українському народному домі.
В Україні закон про громадянство був прийнятий у 1996 році, а до того чимало людей продовжували мігрувати теренами колишнього Радянського Союзу. Біля кордонів з Придністров'ям та Молдавією на українській землі проживають сотні людей, які так і не змогли або не схотіли оформити офіційні документи. Ця проблема стосується Одеської, Вінницької та Чернівецької областей, оскільки саме тут є найбільша концентрація осіб без документів.
І ці люди через проблеми юридичні прогалини нашого законодавства, так, вони не мають ніякої можливості підтвердити свою особу, оскільки держава, вона існує порядок підтвердження особи лише в деяких випадках отримання, наприклад, громадянства України. Ці люди не мають можливості виїхати на свою батьківщину, щоб отримати необхідні документи, які передбачені національним законодавством. Тобто це замкнуте коло, в яке людина потрапляє і не може знайти самостійно вихід з нього.
Найгірше в цій ситуації дітям, які народилися вже на території України. Через те, що у їхніх батьків немає документів, їх також не можуть зареєструвати. По закінченню школи їм не дають атестата, тільки довідку про закінчення навчального закладу. Відповідно, продовжувати навчання вони не можуть, тож майбутнє доволі невпевнене.
Вона перебуває в зоні ризику з одного боку щодо порушення її прав людини, з боку будь-яких інших людей, з боку органів влади, в тому числі силових структур. З іншого боку, вона може бути досить швидко притягнута до певних кримінальних структур через те, що людина вже перебуває поза законом, і тому вона мало що втрачає в момент, коли вона стає певне. Тобто ми таким чином, якщо ми не легалізуємо, ми створюємо оцей своєрідний резерв, звідки можуть черпати кримінальні структури людей для своїх угрупувань.
Розпочати допомогу таким людям планують у кілька етапів. Спочатку провести моніторинг виявлення кількості осіб, які потребують допомоги. Потім створити та відпрацювати адміністративну процедуру, внаслідок якої можна буде видавати посвідчення особи людям без документів. Активісти кажуть, починати усе треба зі зміни законодавства, але якщо знайти спільну мову з чиновниками, це може бути і не потрібно. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
9 серпня починається сезон полювання на пернату дичину. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства обговорили стан підготовки угідь та проблеми, які виникали протягом року.
Площа мисливських угідь Чернівецької області становить майже 700 тисяч гектарів, які закріплені за 17 користувачами різних форм власності. Охорону Державного мисливського фонду здійснює понад 110 працівників, але цього недостатньо для того, щоб берегти та розмножувати лісову фауну у належному обсязі. Часто до знищення звірів та птахів призводить елементарне недотримання норм ведення сільського господарства.
Ніхто не придержується, як правило, порядку скошування зернових.
Треба косити від центру до периметра. А, як правило, косять від периметра до центру і потім останній скіс, що залишається, там гине дуже багато і зайців, і перепела, і куропаток, і так далі. Тобто це порушиться.
У 2014 році на території підвідомчих облуправлінню підприємств проведено планову таксацію диких тварин. Згідно з нею спостерігається позитивна динаміка у збільшенні поголів'я оленя, європейського, козулі, кабана, зайця, русака, сірих куропаток та інших видів. Мисливці поскаржились на доволі довгу процедуру видачі контрольних карток обліку добутої дичини.
Зручно, ну, наприклад, з Путили чи Сокирян їхати в Чернівці і отримати цю картку. Ну, це просто, якщо так можна сказати, абсурд. От. Тому що дорога далека, вони приїжджають, і ту карточку повинен підписати я чи мій заступник, а його немає чи мене немає по якимось тим чи іншим причинам, і людина втрачає цілий день. Це неправильно.
Цьогоріч сезон полювання на пернату дичину розпочнеться 9 серпня 2014 року о 18 годині. Здійснюватиметься полювання у суботу та неділю, а згодом тільки у неділю. Кожним користувачем мисливських угідь окремо визначено тривалість сезону та дні, відведені для полювання. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Реабілітовані історією. Книгу під такою назвою презентували в обласному художньому музеї. Це науково-документальна серія книг, які видають у всіх регіонах України. В Чернівецькій області їх є вже три. Останнє третє видання випустили накладом в 1000 примірників. Воно вміщує в собі інформацію про громадян Путильського, Сокирянського, Сторожинецького та Хотинського районів, а також міста Чернівці. Деталі дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
На презентації третьої книги із серії «Реабілітовані історією» було присутньо чимало родичів та тих людей, які у свій час були репресованими. Завдяки цьому виданні і допомозі власне самих родичів чимало імен наших буковинців дійсно реабілітували. Про свою допомогу і свої надбання можна було почути від доньок засланців.
Я знайшла карту арестованого, є все, прізвище, все, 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 є дочка, є мама. А от є колір волосся, ну все є про неї. А от по якій статті абсолютно пусто, нічого, абсолютно нема. Вона не сиділа в тюрмі, вона просто була вивезена і в Магаданську область. Там вона працювала завідувачою садика. І вже мала дозвіл, коли помер Сталін, вона мала дозвіл вернутися.
Но не вернулася.
В усіх трьох книгах містяться аналітичні та наукові статті, спогади громадян та невеличкі нариси про кожного репресованого. Розказано про обмеження політичних прав і свобод населення власне нашого краю в період Першої і Другої світових війн та часів окупації північної частини Буковини і Бессарабії.
В цілому по всіх трьох книгах проходить 22 153 особи репресованих громадян. Я вже не кажу, скільки там їх було вбито, скільки із них загинуло в таборах, і так то вже така технологія і аналіз вимагає більше часу.
Мені здається, що це приклад для наших літераторів Буковини, молодих і майбутніх поколінь, і його, на мою думку, його внесок не менший, ніж внесок наших корифеїв Буковини Ольги Кобилянської. Тільки різниця в тому, що ця людина працювала в документальному руслі, а Кобилянська працювала більш в художньому. Але основа ця книжка є історичною правдою, і вона, мені здається, надихне не одне покоління письменників, поетів на художні твори, які прикрасять нашу літературу.
Кожна з трьох книг вийшла накладом лише у 1000 примірників. Редактор зазначає, що це досить мало. Щоправда, розуміє нестачу коштів в нашій державі на такі речі, адже на всі три томи з обласного бюджету витратили 200 тисяч гривень. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.